Наступна головоломка. У нас є така рівність 50 додати 8 дорівнює 59. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сінаки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 58 відняти 8 буде 50, 50 дорівнює 50. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.